Завершили другий етап нашої сонячної станції. До цього ви бачили, мабуть, цей об'єкт. Ось так ця конструкція виглядає зі сторони. Бачимо тут іншу частину панелей, які ми поставили до цього. І так вони стоять на навісі. Так, додали ми в нашу минулу збірку чотири акумулятора D E. Тепер у нас повна стійка ємністю шістдесят один кіловат. Інвертор тридцять кіловат, ну і щит захисту. Нам на наступному тижні встановлять двохнаправлений лічильник, і це ще буде продавати по зеленому тарифу. Це збудували на навісі таку конструкцію, щоб додатково збільшити кут. Це в нас двохсторонні лонжі на чотириста сорок п'ять ват. Тут у нас їх чотирнадцять штук. Це збільшення вже існуючої сонячної станції, яку ми будували до цього. Частина цього стрінга на цьому даху знаходиться. Так виглядає плюс двохсторонніх панелей, тому що все одно сюди буде попадати сонячне проміння, що спричинить більшу генерацію.